Театр. Привіт! Сьогодні я покажу, як з екрану планшета зробити скріншот. Ну, тобто фото, фото екрана з методом самого планшета. Для цього що нам потрібно? Нам потрібен сам планшет, відкрита сторінка того, що ми хочемо зробити. Ну, що-небудь, от якийсь сайт, наприклад, е- чи карту, чи фото, чи що. Що нам потрібно? От в мене на планшеті, власне, є кнопочка старта, пуск, старт, блокування, оце воно, і звуку. Відповідно, нам потрібно натренуватись і зробити одночасно натискання на стартову кнопку і на мінус звуку. І натиснути одночасно. От чули, звук пішов, що щось фоткалось. Ой. <laughs> Що далі робимо? Далі ми йде, просто йдемо в галерею і шукаємо папочку скріншоти. І де ж та папочка ділася? Ага, ось папка скріншоти. Відкриваємо, тут є кілька скріншотів, клацаємо і тут маємо фото екрану. Того, що ми тільки що робили. Ось. Вертаємося назад. Тут я тренувався просто на екрані, от такого плану. Тобто це трошки потребує того, щоб навчитись це робити, але при тренуванні ви будете дуже просто робити скріншот екрану. Блін, з цим фігньою.